Новий об'єкт. Ну, два таунхауса. Починаємо робити. Маляра вже поробили. Видно. Куча така собі велика. <laughs> Після них. На першому поверсі санвузол. Просто. Ми вже сьогодні почали укладку плитки. Тут така якась матова, тут блеск, типу акцентна стіна. І ось так. І ще зараз сил і все. Над інсталяцію шкаф має бути. І інсталяцію. І підлога, і цей буде готовий. Другий вже великий. Загрунтували, штроби заробили. Тут мають хлопці гіпсокартоном шити це все. І ми заізоліруємо. І завтра і тут почнемо вже. Тут ванна така велика. І все. І вже кінечний результат покажемо.